Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми будемо проводити огляд трикімнатної квартири, яка знаходиться у ЖК Адмірал на 15-му поверсі та має загальну площу 100 квадратних метрів. Вона вражає не лише вишуканим дизайном, але й неперевершеним краєвидом на велике Олексіївське водосховище. З великого та просторого балкону цієї квартири також відкривається захоплюючий панорамний вид, створюючи атмосферу спокою та гармонії. Ви зможете насолоджуватись чарівними сходами сонця та вражаючими вечірніми краєвидами прямо з комфорту власної домівки. Квартира з унікальним дизайном в білих та стриманих кольорах вирізняється елегантністю та вишуканістю. Простора кухня-студія, обладнана сучасною технікою, викликає лише позитивні враження своєю функціональністю та стилем. З вікна кухні відкривається неймовірний вид, створюючи особливу атмосферу в той момент, коли ви готуєте свої улюблені страви. Вбиральня обладнана якісною сантехнікою. Тут ви можете побачити ванну та окремий душ. Це дозволить вам обирати між тим, щоб не поспішати, насолоджуючись теплою ванною, чи швиденько прийняти душ зранку перед тим, як почати новий день. Одна з кімнат, яка наразі використовується як дитяча, відкриває багато можливостей для нових власників – від гостинної кімнати до робочого кабінету або хобі-простору. У квартирі є невеличка гардеробна кімната, але її простір використаний таким чином, що ви з комфортом для себе зможете розмістити тут всі свої речі та верхній одяг. Ця квартира на Олексіївці – це не просто місце проживання, це ваш особистий простір спокою і краси, де кожен день наповнений враженнями від неймовірних краєвидів та стилем вишуканого та сучасного дизайну.
Друзі, вартість цієї чудової трикімнатної квартири складає 95 тисяч доларів. А якщо саме ви хочете стати її власниками, звертайтесь до компанії Кіт.